Приповісті Соломона. Глава одинадцята. Обманлива вага – огида для Господа, точна гиря до вподоби йому. Прийде гордість, прийде й ганьба, а з покірними – мудрість. Невинність праведних веде їх, а лукавство підступних погубить їх. Багатство не принесе користі в день гніву, а праведність рятує від смерті. Праведність невинного рівняє йому дорогу, а безбожний падає через свою безбожність. Праведність добрих людей визволяє їх, а підступні впіймаються власними примхами. Зі смертю безбожної людини гине надія, і сподівання неправедних пропадають. Праведний виривається з біди, а замість нього попадається безбожний. Устами безбожний нищить свого ближнього, а праведні спасаються знанням. Успіхами праведних радіє місто, і коли гинуть безбожні, лунають крики радощів. Благословенням праведних місто підіймається вгору, а устами безбожних воно нищиться до основ. Глузує зі свого ближнього той, у кого бракує розуму, а розумна людина мовчить. Той, хто переносить чутки, виявляє таємниці, а вірний духом не розголошує справу. Коли нема провідника, народ падає, а порятунок у численних радниках. Хто ручається за постороннього, той спричиняє собі шкоду. Хто ж ненавидить тих, хто дає поруку, перебуває у безпеці. Ласкава жінка здобуває славу, а заповзятливі здобувають багатство. Милосердний чоловік робить добро власній душі, а жорстокий морить своє тіло. Безбожний заробляє примарну плату, а хто сіє правду – правдиву плату. Отже, праведність на життя, а хто женеться за злом, мчить до своєї смерті. Лукаві серцем – огида для Господа, а хто бездоганно ходить його дорогою, любить йому. Безумовно, що лихий не уникне кари, а нащадки праведних врятуються. Як золоте кільце в рилі свині, так гарна, але нерозважлива жінка. Бажання праведних – лише добро, а очікування безбожних – гнів. Є такий, хто розсіває і має ще більше, а хто утримує належне, тільки збідніє. Щира душа насититься, і той, хто напоює, буде напоєний. Хто приховує у себе зерно, того проклинатимуть люди, а на голові того, хто продає зерно, благословення. Хто пильно дошукується добра, той прагне милості, а хто шукає зла, воно знайде його самого. Той, хто покладається на своє багатство, такий упаде, а праведні розпустяться, наче пагін. Хто заводить у власному домі безладдя, отримає у спадщину вітер, і нерозумний стане рабом мудрого серцем. Плід праведного – дерево життя, і хто здобуває душі – мудрий. Якщо праведному буде відплата на землі, чи не тим більше безбожному і грішникові?